Зараз я вам покажу, як создати ось таку чудову реалістичну ванну, як в житті, щоб водичка набиралася та стачувалася. Е, дивіться, нам потрібен білий бетон, сходи. Ну, я використовую з гладкого кварцу, але ви можете які захочете. Потім потрібен роздавач, е, гак для розтяжки, це буде імітувати нам кран. Е, кам'яна кнопка я використовую, можете любу використовувати, це будемо включати, натачувати та виключати і стачувати воду. Е, також потрібен редстоновий повторювач, компаратор і редстонова пил. Е, також для роздавача нам потрібно шість е, відер води. Що ж, покажу, як будувати. Окей, добре. Е, для початку вириваємо місце, де буде стояти наша ванна. Знизу встановлюємо шість роздавачів. Я використовую шість, можете використовувати скільки вам буде нужно. В ці роздавачі закидуємо наше відро з водичкою. У кожен по одному відерцю. Давайте, щоб було гарненько, ми посередині їх поставимо. Так, так, є. І це сюди. Все. Воду ми всю закинули. Зверху будуємо нашу майбутню ванну. Треба присісти, щоб ставити, бо якщо будете, не будете присідати, будете відкриватись вікно роздавача. Присідаємо і будуємо нашу ванну. Ось таку гарненьку. Отак, о, все, готово. Ванна у нас збудована. Так, ставимо гак для розтяжки. Це буде імітувати наш кран. Ну, виглядає непогано, я так думаю. Окей, ну і сюди приткнемо кнопку, яка буде натачувати і стачувати воду. Окей, поки вона не працює, але ми ще зробимо, щоб вона працювала. Для цього робимо стіну, виходимо і риємо знизу доступ до роздавачів. Так, біля кожного ставимо компаратор і редстонову пиль під'єднуємо. Так, тут ми зробимо ось, мабуть, ось так ось. Щоб вона підходила до кнопки, яка буде з іншого боку. У нас от в цьому блокі, ось в цьому, кнопочка, яка розполагається для натачування, стачування води з іншого боку. Тому до неї під'єднуємо redstone і під'єднуємо до наших роздавачів через компаратори, які посилюють дію редстоуна. Так, все. Це у нас можемо закрити тепер. Все, наша ванна готова. Хочете покупатися? Підходите. Вмикаємо. О, водичка наточена. Можна митися.
Супер, класно. Лягаємо, дивимось на гори і купаємось в нашій ванні. Супер, ванна просто чудова. Просто чудова. Так, окей. Водичку наточили, покупались, водичка грязненька, нам потрібно її сточити. Тому що ми ж не залишимо всю ванну стояти з водичкою. Нажимаємо, оп, все, водички немає. Ванна сточилася. Все супер, все класно, все під'єднано, все працює. Все. Дякую за перегляд. Користуйтеся, будуйте, користуйтеся. Всього вам найкращого. А я купатися. Оба. До побачення.